Наскільки критичними для надавачів послуг є заборгованість населення за комірне?
Ну, давайте в першу чергу говорити про електроенергетику, про електроенергію, бо там різні послуги мають різну природу і різні борги. І я відкрию таємницю, ну, фактично, от відімкнути від центрального опалення практично неможливо. Борги, ну, треба платити, але неможливо. Від центрального водопостачання неможливо відімкнути, хоча там борги так само накопичуються. І від газу, і від розподілу газу, я вам чесно відкрию таємницю, згідно з законом, який ми приймали 1,5 роки тому про мораторій на тарифи, там саме і заборонено так само відключення від газу, розумієте? Тому у нас всі норми практично сьогодні на споживача працюють. От в електриці там інша нормативна права база, мораторію там не було на тарифи. І відповідно сьогодні енергетики мають можливість, я би не застосовував слово відключати, вони мають право не постачати свій товар, електроенергію, тим, хто не платить за нього.
Так.
Це однозначне право.
Пане Олексію, а от чому засекречувати цю інформацію? Чому Держстат не опубліковує загальну заборгованість? В чому причина?
Дивіться, я з вами повністю погоджуюсь, офіційної інформації немає. У мене є неофіційна інформація від Мінрегіону, але, як на мене, вона не відповідає реальності, бо за їх оцінками 35 мільярдів гривень сукупних боргів. Я знаю, що така сума, такий обсяг був ще 1,5 роки тому. Тобто за цей час він мав би зрости. Я думаю, просто бояться оприлюднити, бо дійсно там ці показники зростають. Що стосується електроенергії, то сьогодні, по суті, першими оці борги опублікувала компанія «Ясна», яка працює в Київській і в Києві, і в Дніпропетровській області. Вони по цих двох територіях оцінили борги населення приблизно в 1,2 мільярди гривень. Я в середньому можу сказати, сміливо умножайте на 8 десь, тобто 10-12 мільярдів по електроенергії – це я оцінюю цей борг по країні. І дуже важливий момент, я звертаю увагу всіх споживачів, всіх українців. Зрозумійте, будь ласка, оці постачальники електроенергії, вони не свою електроенергію вам постачають. Згідно з постановою уряду, це електроенергія постачається для населення від двох державних компаній – «Енергоатом» і «Укргідроенерго». Тому ваші, наші гроші йдуть саме в ці компанії, розумієте? Оце головний постачальник товару цього електроенергії. По дорозі має бути частина заплачена державній компанії «Укренерго» за її мережі, «Обленерго», і частину 15 копійок лише собі лишають оці на комісії ці збутовики. Тому, якщо ми не розраховуємося, ми з державними компаніями енергетичними не розраховуємося. Оце ключове питання, яке всі мають зрозуміти.
Так. Пане Олексію, ще до вас моє запитання. А от ця ситуація, за вашими оцінками, наскільки вона є загрозливою? От ступінь цієї загрози, чи немає загрозу колапсу системи ЖКХ?
Дивіться, ну, по-перше, от я сьогодні вранці навіть пост написав. Сьогодні 18 січня, да, більше половини зими минуло. Давайте подякуємо Богові, да, Збройним силам України і енергетикам, що у нас така ситуація на сьогодні. Згадайте, що було рік тому. Згадайте той колапс, який дійсно був рівно рік тому, в грудні, в січні. Тому, власне кажучи, вони свою функцію виконують, але в цій ситуації треба платити, бо є пальне, є заробітна платня, є інші витрати енергетиків, які мають бути забезпечені платежами. Я, до речі, абсолютно підтримую ваше запитання. Раніше Держстат кожного місяця автоматично викладав себе на сайті борги, і можна було робити якусь динаміку. Я думаю, що це уряд дав команду Держстату утаємничити цю інформацію. Я вважаю, що це помилково і треба відновлювати негайно на фоні зняття цього мораторію. Українці мають знати, що немає безкоштовної електроенергії. Можна дискутувати відносно ціни, але ще раз підкреслюю, вона встановлена для населення постановою уряду, вона не ринкова, вона регулюється, і уряд відповідає за достовірність і обґрунтованість цієї ціни. Я давав офіційний запит, я отримав від уряду офіційну відповідь, я практично задоволений, бо я маю всю розкладку цієї вартості, але її треба сплачувати. Якщо хтось накопичив борги, я переконаний, що компанії підуть на зустріч, реструктуризують ці борги, і у вас буде час на їх оплату. Якщо ви не можете платити, це інша категорія, там має бути розглядатися персональна, і там має бути або адресна субсидія, або якась інша підтримка. Але платити треба всім, бо інакше хтось платить за іншого, розумієте? Так не буває.
Звичайно, платити треба однозначно. І ось я звернув увагу на вашу фразу «інакше хтось платить за іншого». Дякую за роз'яснення. З нами на зв'язку були народні депутати Сергій Нагорняк, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства, а також Олексій Кучеренко від фракції «Батьківщина», член цього ж комітету.